Ну, якщо ні, е, то будемо починати. Отже, е, доброго вечора і ще раз е, дуже радий всіх е, бачити в такій біофізичній спільноті, біофізичній е, зграї. Е, Цього року ми проводимо одне, одну з подій в рамках біофізичного тижня біофізичного товариства. Сподіваюсь, це е, допоможе налагодити зв'язки Українського біофізичного товариства з колегами е, в Сполучених Штатах, ну і підтримувати спільноту біофізичну українську. Е, Основною ідеєю е, зібрання було е, розповісти про е, можливості е, розвитку кар'єри, побудови кар'єри, е, поділитися е, враженнями від е, того, як все складається в кар'єрі вченого, педагога, дослідника або, наприклад, підприємця. І зробити це на прикладі випускників однієї такої невеличкої кафедри е, біофізики, яка е, існує в університеті Харківському вже майже п'ятдесят років. Там як то за, за п'ять, за п'ять років до, до ювілею. Е, І е, таким чином спробувати сприяти залученню е, молоді до, до навчання, до е, залишення в, ну, в цій професії е, і е, м, сприяти знову ж таки тому, щоб е, біофізика залишалася, розвивалася, і е, ми отримували та талановитих молодих людей в, в наші дослідницькі групи.